Починаємо урок літератури рідного краю. Ми познайомилися із життям та творчістю поета, публіциста, члена Національної спілки письменників України Олександра Івановича Абліцова. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число, класна робота і тему сьогоднішнього нашого уроку. <clears throat> Я взяла рядки із одноіменної поезії Олександра Івановича «Любов'ю, серцем і крилом росту до тебе, мій народе». Записала. Завдання, яке постало перед нами, було не таке легке, тому що Олександр Іванович, як він нам при зустрічі пізніше сказав, не публічна людина, і матеріалу про нього не так багато. Тому ми з вами опрацювали літературу, ті матеріали, які є в інтернеті, і вирішили запросити його до нас до себе в гості, де він більш детальніше, більш конкретніше розповів про своє життя та творчість. Епіграфом, діти, теж запишіть епіграф, немає роду переводу, бо серце в серце перейшло, бо серце в серце перелито, як нашу пісню в наше жито. Це теж рядки Олександра Івановича. І завдання наше сьогодні на уроці – познайомитися з життям та творчістю Олександра Івановича і згрупувати вірші його за тематикою. Дописуємо. Діти, у вас на партах є схеми аналізу літературного твору, є тлумачний словничок, який ви складали до тих термінів, які зустрічатимуться в нашому уроці. Тому у вас є змога, деякі терміни ми пригадаємо, а деякі нові ви запишете тлумачення їх слів собі у зошити.
На уроках української літератури, діти, ми знайомимося з багатьма письменниками, багатьма талановитими письменниками, якими пишається наша українська література. Чиї імена наших поетів-земляків ви знаєте? Будь ласка.
Геннадій Ліпневський.
Ліпневський. Добре.
Василь Діденко.
Василь Діденко.
Наталія Квітка.
Квітка.
Костянтин Сушко.
Так.
Василь Вісняк.
Василь Вісняк.
Микола Лиходід.
Лиходід, правильно.
Анатолій Рикобратський.
Рикобратський. Чабаненко. Ну і, звичайно ж, діти, Олександр Іванович Абліцов.
Олександр Абліцов.
Він у нас, фото його крайні справа серед своїх колег. Чи не задумувалися ви, чому так багато дарувала, адже ми багато перерахували, так, письменників Запорізького краю, чому дарувала і дарує нам Запорізька земля таких талановитих людей?
Коріння запорізької літератури, термін це, ясна річ, умовний, сягає далеко в глибину віків, як і, до речі, всієї вітчизняної літератури. Адже саме запорізькому ґрунту завдячує своїм походженням українське красне слово. Бо, мабуть, у кожному домі на Запоріжжі є картина Ільї Рєпіна, який народився на Харківщині, Запорожці пишуть листа турецькому султанові.
Так, Наталя нам приготувала декілька слів про Іллю Рєпіна.
Ну, я підготувала коротеньке повідомлення про Ілью Рєпіна. Ну, Ілля Юхимович Рєпін народився в 1844 році і помер в 1930-х роках. Ну, з його творчістю дуже пов'язані найвидатніші досягнення реалізму другої половини XIX століття. Ну, сам він народився в селі Чугунове Харківської губернії.
Чугуєве. Чугуєве.
Найвидатніші картини його – це «Бурлаки на Волзі», які він написав в 1870-х роках по 1873. Також «Запорожці пишуть листа турецькому султанові» в 1878 по 1891.
Так, тут довгий час працював над картиною.
Так. «Нечеканий» 1884 по 1888 та інші ряди його картин.
Та ряд інших картин. Добре.
Саме з цього листа, а також з інших найвидатніших його пісень, дум, переказів, що народились на Запоріжжі, людославному, та витримали блискучий іспит часу, народилася як нова українська література, яка стала гарним підмурком для створення нашої нової літератури.
Продовжуй, будь ласка.
Хіба не цим духом він Хіба не цим духом волелюбства овіяні безсмертні пісні геніальної Марусі Чурай? Чи не на козацькому ґрунті вибуяла іскрометна Енеїда Котляревського? Чи не з тієї народної скарбниці вийшов величний, немов витисаний з хортицької скелі Тарас Бульба та інші шедеври Гоголя? Хіба не невмируче Запорожжя є золотою серцевиною творчості батька української літератури Тараса Шевченка, бо його ж дух народжений і виплеканий хортицькою свободою, запорізькою демократичністю, непокою і болестями народного лицарства.
І покою. Так. Ну і, звичайно, одним із таких, мабуть, ви побачили, що попередники у нас були надзвичайно талановиті, і одним із продовжувачів цієї літератури є Олександр Іванович Абліцов. Звісно, його ім'я, як імена інших наших поетів, не кануть в лету. Діти, що означає канути в лету? Будь ласка.
Не забудуть і
Так, будуть незабутніми і не щезнуть безслідно. Тож ми розпочинаємо знайомство із Олександром Івановичем. Він у Олександра Івановича типове життя людини, яка народилася у післявоєнний час, скупі рядки біографії поета. І ми, опрацювавши все те, що ми знайшли, вирішили запросити його до себе в гості. Не так складно було це зробити, бо син Олександра Івановича проживає в Дружелюбівці, він одружений на дівчині з нашого села. Тому через сина ми запросили його до нас до себе в гості, провели урок зустріч, і ось що він нам розповів.
Олександр Івановичу, розкажіть, будь ласка, про своє дитинство, де і коли ви народилися?
Народився я 15 вересня 1948 року в селі Новоукраїнка, яке розташовано вздовж невеличкої річки Гайчур, що в перекладі з тюркської означає «вільний степ», Куйбишевського району Запорізької області, в сім'ї вчителів. Так як я народився в вересні, значно пізніше я написав цикл віршів «Я вересневий». Один із них прозвучить у виконанні автора.
Я вересневий, це моя пора, цвіта в душі, в саду моїм цвітає. Я річка, що прямує до Дніпра зі степового геть пустого краю. Не вибуває сила в джерелі, не вщухне у гіллі зелений вітер, а серце ближче й ближче до землі, до клопотів і до обід.
Олександр Іванович, скажіть, будь ласка, як ви навчалися у школі і який вищий навчальний заклад закінчили?
У школі мені дуже подобалися уроки фізики та математики, тому особливо переді мною не стояло питання, ким бути. Я після закінчення середньої школи у 1966 році вступив на фізико-математичний факультет Запорізького пединституту, який закінчив вже у 1970 році.
Де ви розпочинали свою педагогічну діяльність?
Після закінчення вузу я за розподілом поїхав на Миколаївщину, де працював вчителем, викладав фізику та математику. Мені ця робота дуже подобалася, тому що я любив спілкуватися з дітьми, і я отримував від цього велике задоволення.
Олександр Іванович, чи служили ви в армії, де саме і що дала вам ця служба?
Так, у 1971 році я був призваний до лав радянської армії. Відразу нас на 4 місяці направили на навчання в військову частину в Молдову, яка розташувалась на мальовничому березі Південного Бугу, в колишньому панському маєтку, а далі служба в Демократичній Республіці Німеччині в обмеженій групі військ на півдні Тюрингії. Багато чому навчило нас перебування в лавах армії. Це і міцній дружбі, і почуття колективізму, і згуртованості, і почуття виконаного обов'язку. Служба в армії – це урок на все життя.
А як склалася ваша подальша доля?
Після звільнення з лав армії я в запас запрацював учителем фізики та математики на Дніпропетровщині. Тут же через 3 роки був назначений директором школи, де пропрацював ще 5 років. У житті відбулися переміни, і в 1977 році я переїхав на Запоріжжя, де почав займатися журналістикою та продовжував писати поезії. Іноді доводилося вірші підписувати псевдонімами, такими як Олесь Гайчур і Сергій Ілін. Такий був час. Я писав свої вірші та поезії як російською, так і українською мовами. Із 1977 по 1994 роки я працював кореспондентом газети «Машинобудівник» на відкритому акціонерному товаристві «Мотор Січ». У 1994-1995 роках я був кореспондентом відділу економіки та владних структур газети Верховної Ради «Голос України» у Запорізькій області.
Нам відомо, що ви були прийняті до Спілки письменників України. Як і коли ви туди потрапили?
Так, мене в 1992 році, як автора двох поетичних збірок, прийняли до Національної спілки письменників України. За це я вдячний Дмитру Павличку, який одним із перших звернув увагу на мою творчість, та Аліні Васильівні Костенко, бо саме за нею було вирішальне слово. Я дякую їй до сих пір за те, що вона повірила в мене.
Вдячний.
Вдячний їй до сих пір за те, що вона повірила в мене. Я всі ці роки намагаюсь виправдати її довіру.
А чим ви займаєтесь зараз?
На даний момент я на заслуженому відпочинку, одружений, маю двох дорослих дітей та трьох онуків. Але продовжую писати. У газеті «Голос України» десь у 2004 році написав статтю про Вільнянськ, місто для вільних людей. Також продовжую писати поезії та публіцистичні твори. У 2009 році вийшла моя нова збірка «Гніздо вітрів». До речі, я веду щоденникові записи, до яких записую історії, цікаві історії з життя. Їх мені інколи розповідають люди по дорозі на дачу. Саме вони і ввійшли до збірки «Гніздо вітрів». Зустріч з вами надихнула мене на нові подальші плани, бо я зрозумів, що в моєму творчому доробку немає творів для дітей. Я обов'язково щось напишу для вас. Радий був зустрічі з вами. Дякую вам. До побачення.
Так, добре. Ми взяли інтерв'ю Олександра Івановича, познайомилися з його життям, дещо він нам сказав про творчість свою і переходимо до систематизації його поезій. Автор намагається довести одну просту істину, що тільки та людина, яка живе у своїй країні, разом із своєю родиною може бути щасливою. Ми зараз послухаємо вірш у виконанні Дмитра, який він присвячує Україні.
Житами в степах ти мене на вітрах колисала, колисково скрізь осінь співали мені солов'ї. Стогонить у крові наша воля з козацького валу. Я стаю на крило в високому небі твоїм. Древнє древо Дніпра не щорніла в роки листопадів. Цвітом гайчурська гілка усміхається знову мені. Сколами соловків, диких прерій Канади, кличе Хортиця мати козацького роду синів. Озовімось, брати, не міліють джерела Дніпрові, серце буде світанки, наче кохання весни. Україна моя, від тяжіння любові паде наше зерно на родючу твою борозну.
Поезію Україні написав Олександр Іванович Абліцов. Вона належить до громадянської лірики. У вірші автор розкриває трагічну долю українського народу, якому довелося пережити багато горя. Але батьківщина чекає завжди на своїх синів і дочок. Вірш написаний анапестом. Це трискладова стопа, що складається з двох ненаголошених і одного наголошеного на кінці складу.
Що забули, запишіть, нагадайте.
У вірші, написаному анапестом, наголос падає на третє, шосте, дев'яте, 12-те склади. Рими неточні, бо римуються слова колисала, волу, солов'ї, твоїм. Римування три склади.
Яке?
Три склади.
Ні, не може таке бути. Перехресне римування.
Римування перехресне.
Перехресно, так, добре.
Познайомившись з автором його поезії, заздалегідь ви працювали в групах і дійшли певного висновку. Хотілося, щоб ви з'ясували, що ж було джерелом творчості поета і яка основна тематика його творів. Будь ласка, слово надаємо Дмитру.
Прочитавши ряд творів, я зрозумів всю тематику і що є джерелом його творчості. Ну, Олександр Абліцов дебютував поезіями «Вишневий цвіт жовтів», «Додому» в газеті «Комсомолець Запоріжжя» 2 квітня 1970 року. І за визнанням самого поета, автора книг <clears throat> «Бентежний березень», «Гайчур», «Світло матиного вікна», джерелом його творчості є дитинство. Час, <clears throat> коли світ вже був повен див і таємниць. І вірилось, що ти вже не біжиш по стежці до річки, а летиш. Може, це і віра підіймає над землею, бо ж душа, що не обросла шкарлупою досвіду, вона неорганічна в природному середовищі і відчуває його не менше порухи, настрої, ритми, таємниці.
Так, добре.
Тематика творчості Олександра Абліцова досить різноманітна. Поет оспівує свою малу батьківщину, розповідає про трагічну долю своєї рідні, ділиться поетичними спогадами про післявоєнного свого дитинства, відкриває читачу таємницю своїх інтимних почуттів, намагається відтворити психологічний світ солдатів вітчизняної та афганської війни. Як сказав сам поет на зустрічі з нами, щоб краще зрозуміти і пізнати поета, слід прочитати його поезію. Гортаючи сторінки його збірок, я можу сказати, що до теми своєї малої батьківщини він звертається неодноразово. <clears throat> Згадує він про свій гайчур в поезіях «Тепер я званий гість у цій оселі», «За соняхом сиві осокори», «Рідня», «Днювання у казармі сні 3D», «Любов до висоти», який, до речі, присвятив своєму синові вірш Україні, <clears throat> який щойно прозвучав і ряд інших. Зупинимося на одній із його поезій. «Тепер я званий гість у цій оселі».
Так, слово надається Сашку.
Тепер я жданий гість у цій оселі. На світі 100 доріг, а сюди одна, де райдугами грають морелі, узори це строкатого рядна. Тут півень сонце скльовує калину, тут у криниці не дістати дна, і маминою хусткою долині горить неопалима купина. Тут лунають із завади звуки, отави косять, літо пригаса, скидаються в траві, неначе щуки, полотна кіс, аж закипа роса, село моє. Повертайся як до свята на правий берег Гайчура крутий. Світи мені в дорозі, рідна хато, мені до тебе ще йти та йти.
Так, добре.
В цьому вірші зустрічається слово морель. Морель – це круглий, мілкий, дуже солодкий і ранній сорт абрикоси.
Так. Можете занотувати собі до зошиту.
Так. У його віршах часто можна знайти таких чимало ефектних фігур, як умовчання. Воно подано іноді і своїм різновидом, який рідко зустрічається, еліпсисом. На світі 100 доріг, сюди одна. Також автор використовує багато метафор, наприклад, райдугами грають, літо пригаса, закипа роса. Наприклад, в одній із строф вірша «Тепер жданий гість у цій оселі» виділяється відразу три стопи. Тут півень сонце скльовує калину, тут у криниці не дістати дна, і маминою хусткою в долині горить неопалима купина. До надзвичайного порівняння півень сонце зустрічаємо гіперболу у криниці не дістати дна, і маминою хусткою в долині горить неопалима купина. Автор вживає метафору із застосуванням народнопісенного образу символу неопалима купина.
Так, ну, Наталя нам теж готувала
Неопалима купина, за легендою, це квітучий кущ, який може спалахувати на сонці голубувато-зеленим полум'ям. Але тільки воно згасає, кущ знову стає неушкодженим та усміхненим. Неопалима купина – це пластичне відображення долі України та українського народу. Незнищеність нашої вітчизни та незнищеність нашого українського народу символізує рожевоквітна неопалима купина. І
про ікону, да, ще тоді?
ну, також і існує ікона Неопалима купина. Ну, на цій картині зображення Богородиці, на цій іконі зображення Богородиці із сином на руках вписується у восьмикутнику зірку, яка складається з двох червоного і зеленого чотирикутників.
Іконі, на картині іконі.
Ну, зелений колір означає кущ купини, а червоний – полум'я, яке охопило дану рослину.
Ідейна будова вірша «Тепер званий гість у цій оселі» Абліцова Олександра Івановича точно і повно відбита в лексико-стилістичному звучанні. Підтвердженням цього є різноманіття художніх тропів, їх варіації. Автор використовує стільки метафор, гіпербол на невеликому за обсягом мовному просторі.
Добре.
А я, аналізуючи поему 1933 вірші «Тривога», «Пам'ять з генеалогії», дійшов висновку, що автор в них розповідає про трагічну долю своєї родини. У рядках поезії з генеалогії, до речі, генеалогія від грецької означає родовід, історія роду або родовідний запис. Відтворені спогади його матері, змальовані події великого перелому, погляди людини, яка опинилася в ситуації, яку неможливо вирішити. Це голод, масова агонія, смерть, репресії. Це не піддається усвідомленню, і ліричний герой ніби зустрічає обличчя дорогих йому родичів.
Уривок з вірша «Фрезеологія». Вже сонях від дум осінніх хилить голову до землі. І з мамою ранком синім копаємо картоплі. Це щастя, хай знову і знову плечі гудуть від мішків. Мама веде розмову про батька свого, про дядьків. Я їх ніколи не бачив. Репресії, голод, війна. Згадує мама і плаче. Імена, імена, імена. Дід Федір в Криму 43-м, баба з голоду. Не дорід, а дядьки ні могил, ні портретів не лишив 37-й рік.
Не милувала смерть мільйонів людей, хоча всього було вдосталь. Хотілося, щоб такі трагічні сторінки ніколи не повторювалися, а ми повинні вшановувати пам'ять тих, хто загинув безвинно.
Читаючи аналізуючи твори Олександра Абліцова, я помітив, що у деяких його віршах він згадує своє післявоєнне дитинство. Ну, ця тема розкрита у віршах «Урок», «Біля пам'ятника невідомому солдату», «У бабусі виріс хлопчик цей». Ну, таким було дитинство не лише Олександра Абліцова, а й багатьох інших дітей, батьки яких пішли на війну і дорогі обличчя, бо інколи діти навіть і не бачили їх, приходили до них тільки у вісні, але якими вони були щасливими. Ну і читаючи самі вірші Олександра Абліцова, мене найбільше схвилював вірш «Урок», уривок з якого я хотів би читати. Хто кликав мене біля хати, пілотку зірвав з голови. О, доле, який я багатий, вернувся мій батько, живий. Ой, мамо, прокинься, нікого. Тополя стоїть під вікном, звисає за обрій дорога, полатана нашим рядном. У стінах згорілої школи ще вітер ночує гіркий. І над мінами в зритому полі із мамою сіють жінки. Де їй розкажу, як наш татко заходив напитись води. Зустріла мене біля кладки черешня, яку він садив.
Далі йде ще яка тематика творів.
Темі афганської війни поет присвятив поему «Перевал».
Прочитавши твір «Перевал», я зрозумів усе страждання та біль солдатів, які пережили афганську війну. Я хотів би зачитати уривок з твору «Перевал». Бій був коротким, довго від осколків рябіла мовчазна ріка. Коло по воді, за колом коло, і тиша, насторожена, важка, тонули в небі дикі голуби, стелився дим, у присмерку губився.
Вставали гори, голос танув, і зайвими були слова. Плив у сльозі наш перевал, і вітер на деревах в'янув, і молодої хвилі гребінь, німа вкривала чорнота, де у небо, вибачте, у береги вмерзалось небо, де жодна птиця не літа.
Жодна птиця не літа, добре.
Тема служби в армії мені близька, бо незабаром нам, юнакам, також доведеться служити в армії. І так би не хотілося, щоб ця трагічна сторінка, хоч же й не в нашій державі, але знову повторилася в майбутньому. Ми готові віддати свій обов'язок, але нехай краще це відбудеться у мирній країні.
Так як і у всіх творчих людей, так і у Олександра Івановича є поезії про кохання. Їх, мабуть, найбільше. Такі поезії «Тихо як», «Пісню співала кохана», «Так довго вас чекав», «Срібні тіні по воді», «Весна», «Ви» та ряд інших.
А я теж досліджувала творчість Олександра Івановича, але найбільше мене вразив вірш «Пісню співає кохана», а саме тому, що він здивував своєю композицією. Пісню співає кохана, за щастя не чути біди, сіється дощик весняний, несміливий ще, молодий, голосом голос торкаю, востаннє чи вперше, люблю, потім життя запитаю, в долоні чоло похилю, співає кохана, за щастя не чути біди, сіється дощик весняний, несміливий ще, молодий. Перша і остання строфа відносно ідентичні, тобто однакові. Їх відрізняє ключове зміщення останніх двох рядків, що кардинально змінюють інтонаційно-змістове наповнення третьої строфи відносно початкової. У середині цього двоєдиного утворення озвучується духовне життя героя, який думками і емоціонально спрямований у напрямку оточуючого його горизонту пам'яті. Бо саме коли людина щаслива, мабуть, саме тоді народжується найбільше поезій. Але, на мою думку, ще більше їх тоді, коли вона закохана або це кохання нещасне.
Так, щасливо. Але б, мабуть, не хотілося закінчувати, так, на такій сумній ноті, бо саме кохання надихає людину, окрилює і дає змогу творити добро. Діти, ми познайомилися із поезіями збірки «Гайчур», «Гніздо вітрів». То давайте з'ясуємо, яка основна тематика його творів, і запишемо ваші зошити. Будь ласка.
Ну, по-перше, написав на тему кохання.
Так, тема кохання ще, будь ласка.
Прославити свою малу батьківщину.
Так, добре.
Тема вітчизняної війни та
Та афганської війни.
Це тема трагічної долі його родини.
Так.
Розкриває тему післявоєнного дитинства.
Післявоєнного дитинства. Запишіть, будь ласка, тематика творів Олександра Абліцова.
При такому широкому тематичному образу Абліцову вдається зберегти єдність художньої стратегії, яка відзначається особливим неафектованим, тобто штучним, але внутрішньо драматичним відношенням до світу. Таке пряме і невигадливе сприймання всього самоочевидного і, здавалося б, усім доволі знайомого, надає вишуканий художній ефект поезії, як особисто переважена реальність виявляється предметом переживана реальність виявляється предметом колективної свідомості, адже ж досягти подібної простоти важче за все.
Переживана.
У зв'язку з цим Микола Лиходід писав: тут і ті некрикливі метафори, і просто слова, якими поет спілкується з пам'яттю, а цю розмову чують, хто вміє чути, і вона відлунюється в майбутніх душах, як голос води й вітру, в далеких травах і деревах. Тиха поезія називається любов'ю, від неї засвічуються вікна, при такому сяйві можна розмовляти очима.
Читаючи поезію Олександра Абліцова, їх можна зіставити з творами таких поетів: російського Миколи Рубцова, французького письменника, художника і режисера, попередника появи такого напряму в мистецтві, як сюрреалізм.